Тіберій Сільваші – видатний український художник-абстракціоніст, майстер кольору та простору, один із провідних представників нефігуративного живопису в Україні. Народився у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Мукачеві. З дитинства захоплювався мистецтвом, що привело його до навчання в Республіканській художній школі імені Тараса Шевченка в Києві. В шістдесят п'ятих — сімдесят других роках здобував освіту в Київському державному художньому інституті. Попри панування соцреалізму, Сільваші обрав шлях абстрактного живопису, де головну роль відіграють колір, текстура й емоційна чуттєвість. Його роботи спочатку не вписувалися в радянське мистецьке середовище, тому виставлялися рідко. Проте він не відмовився від своїх переконань і продовжив експериментувати з формою й кольором. За чотири роки до відновлення української незалежності Сільваші був призначений на посаду секретаря Київської спілки художників по роботі з творчою молоддю, де він організував виставки в селищі Седнів.